А, ще маленький полуночний стрім від Вінницької облдержадміністрації. Коли я останній раз виходив сюди на вулицю, тут було вільні, вільні тротуари, зараз тут уже виросли барикади. От можете подивитися, якщо вам видно. Правда, я дуже надіюсь, що вам видно. Барикади гарні, високі, до двох метрів, побудовані із снігу, із е, покришок, із дерева. Вони политі водою, і зараз скоро вони мають перетворитися на, на льодові барикади. Е, от бачимо, бачимо якийсь автомобіль з прапором, можливо, це автомобіль із автомайдану Вінницького, ну, немає такої інформації. Взагалі працюю в інфоцентрі і мало знаю, що відбувається тут назовні, але більше знаю, що відбувається всередині.
Де, де автобус? Де автобус?
Там комендантом, буквально хвилин сорок назад комендантом Євромайдану було е, ну, не оголошено, а було висловлено припущення, що на протязі годині-двох е, облраду будуть штурмувати. Отже, треба приготуватися. Всіх, всіх е, бійців мобілізовано, вони одягли каски, вони взяли у руки е, зброю, вони під, е, підрихтували свою, е, свої обладунки, і вони готові до, до, до оборони, активно готуються до оборони. Також я бачив, що там люди звозять каміння, дроблять його, будуть використовувати як снаряди, як ми це все бачили, відбувається на Грушевського. Ну, наразі з моєї точки огляду все спокійно, тобто немає ніяких, ніякого руху правоохоронців. Взагалі останнього міліціонера я бачив десь о третій годині дня, вони потім покинули е, облдержадміністрацію і відправилися в невідомому мені напрямку. Ну, не знаю, де вони зараз знаходяться, просто є припущення, що самі, власне,
Кино снимаешь, что? Работай давай.
люди ж повинні знати, що тут відбувається. Я працюю тільки там. Тут на мене насварилися, що я ледар, і в принципі, в принципі, правильно.
Така ситуація, що треба було б працювати. Ну, я працюю інформаційно, мені здається, що це не менше.
Прямо до барикади. Щоб зразу його виставити і впустити в воду. Хто гідрант тримає?
От. Зараз, зараз ведуться роботи по тому, щоб по, е, керувати гідрантом, поливати атакуючих водою, наскільки я розумію. Так воно, мабуть, і буде. Запалені бочки, люди гріються періодично, потім працюють, будують барикади. Так, ну, мабуть, час мені повертатись на моє робоче місце. Там я трішки поширюю інформацію. Е, м, у контакті ця група називається Євромайдан Вінниця. Будь ласка, можете туди завітати. Там, е, там я викладаю інформацію, яка проходить через мене, є Вінницький ОДА. Можете це дивитися. Також, е, також у групі про е, громадський сектор Євромайдану можете читати повідомлення. Зараз е, ті повідомлення напряму транслюються із Вінницької облдержадміністрації. Ось все, що я хотів сказати. Повертаюсь всередину. Буду слідкувати за трансляцією.